Мирний план Путіна, мирний план друзів миру, мирний план Трампа, мирний план Фіцо. Мені здається, ми пропустили якийсь конкурс, де всі змагаються, який мирний план краще підходить Україні.
Якщо до цього дійде, то чому б і ні? Тому що Словаччина займає таку нейтральну позицію, з нашої точки зору, ця позиція є нейтральною. І це прийнятний варіант для нас.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до того, як Путіна змусять прийняти неприємлемий, але справедливий варіант завершення війни. І так, ви не помиляєтеся, маємо ще одного переговірника. Словаччина готова стати майданчиком для переговорів щодо України. І, що найдивовижніше, Росія не проти. На переговорах у Москві прем'єр Словаччини Роберт Фіцо насамперед говорив про мирне врегулювання на українському напрямі, заявив Путін. А на Курському? Чи біси з ним, з тим Курськом? Це ж тепер теж зона СВО, якщо я не помиляюся. Ну, принаймні у виплатах тих, хто захищає Курщину, і тих, хто нападає на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині і Запоріжчині, зрівняли. Тож істота, яка схожа на Путіна і говорила від імені Путіна, стверджує, що прагне завершення конфлікту в Україні і не проти посередництва нейтральної Словаччини. Цікаво, як Путін відразу про нейтральну позицію заговорив. А нагадайте мені, будь ласка, Фіцо був в Україні за останні 3 роки? Чи, може, погодився приїхати на одне з національних свят, як до Путіна на 9 мая? Щось не пригадую. Така яка ж це тоді виходить нейтральна позиція? Коли Україні зброю не дають, не допомагають. Я зараз не маю на увазі попередню владу і народ Словаччини. А у Росії купують ресурси, щоб у них було більше грошей на подальше ведення війни з Україною. Ба більше того, як ви пам'ятаєте, президент України Володимир Зеленський звертався до правоохоронних органів і спецслужб Словаччини з проханням звернути увагу і, можливо, навіть розслідувати зв'язки їхнього прем'єра Фіцо з Кремлем.
Москва надає значні знижки Фіцо, але платить за них Словаччина. Такі знижки не безкоштовні, за них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби.
І тоді ж була наведена і заява європейських лідерів, що Фіцо не хоче брати участь у роботі ЄС над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу, а скоріше навпаки, хоче допомогти Росії витіснити американський газ і енергоресурси інших партнерів з Європи. А це означає, що він хоче допомогти Путіну заробити гроші для фінансування війни і послабити Європу.
Так про яку таку нейтральність Фіцо ми тоді говоримо? І це ж ми ще його плану не бачили. Чи є у вас мирний план, містер Фіцо? То надайте нам його, ми теж почитаємо. Бо орбанівський «просто перестаньте себя защищать» ми вже бачили. До речі, мирний план Трампа, який не був ще до кінця сформований, Путін, здається, вже відкинув. Пропозиція нібито передбачала відтермінування членства України у НАТО щонайменше на 10 років, як умову припинення війни. Але 26 грудня Путін публічно заявив, що для Росії немає значення, коли саме Україна вступить до НАТО – сьогодні, завтра чи через 10 років. Як, власне, і немає значення, що Росію з усіх боків оточують інші країни НАТО. І їй до того, повторюся, немає жодного значення. Бо це не про гарантії безпеки. Це означає одне, що якщо Україну запросять до НАТО, то він, Путін, просто ніколи не зможе без покарання на неї нападати. Ну, принаймні, так написано в статутних документах Північно-Атлантичного альянсу. І якби західні політики хоча б раз не послухали, а почули Путіна, вони би це зрозуміли, бо він же постійно сам говорить і сам собі заперечує. Ну добре, візьмемо хоча б останню його прес-конференцію. Господи, почуй вже нас, нехай вона дійсно буде остання. Ні, ну а що, Путін на Бога сподівається, а я що не можу?
Ви самі для себе у що вірите? Чи вірите ви, що у 2025 році конфлікт закінчиться, звичайно, нашою перемогою?
Я вірю в Бога, а Бог з нами.
А Бог с нами.
А я що казала? Хіба не заперечує сам собі? З вами Кирил, а він нічого спільного з Богом не має, але давайте до інших тез. Росія добиватиметься успіхів на лінії бойового зіткнення, водночас РФ прагне завершення конфлікту в Україні. Ні, це так не працює. Ви або хочете завершити і завершуєте, або хочете захопити більше територій і вкладаєте в український чорнозем ще більше солдатиків, своїх і чужих. Привіт, КНДР. До речі, Україна взяла в полон військового з КНДР, повідомила про це розвідка Південної Кореї. І напередодні українські телеграм-канали публікували фото чоловіка у військовій формі і стверджували, що це перший північно-корейський військовий, якого бійці ССО захопили на Курському напрямку. Без деталей розвідка Південної Кореї підтвердила факт взяття військового з КНДР у полон. Це може стати першим випадком, коли до українського полону потрапив північно-корейський військовий. Влада України і ЗСУ офіційно цього не коментували, не підтверджували, але потім з'явилася інформація, нібито травми, які цей північно-корейський військовий отримав на лінії фронту, були такими, що несумісні з життям. Ну і далі Путін каже: не виключаю, що «Орешник» буде застосовано сьогодні чи завтра, якщо буде така необхідність, але Росія не поспішає. І тут же ракетних систем «Орешник» поки що небагато, але вони є.
Так Лукашенко казав, що вже 10 домовився, щоб в Білорусі стояло.
Чи багато комплексів «Орішника» взагалі прийде в Білорусь? Скільки ви хочете?
Я думаю, що поки що їх десяток буде, а далі подивимося. Якщо у росіян виникне бажання розмістити більше, ми їх більше розмістимо. Я кажу, що поки що є 10 комплексів. А потім, якщо забажає Володимир Володимирович, ми розмістимо ще «Горішника».
Ні, ну 10 – це вже ого-го.
Ну, з запасом.
Україна не може існувати без підтримки Європи. Росія готова постачати газ через Україну за контрактом із будь-яким контрагентом, але це неможливо в умовах позову від Києва. То, получається, Україна не може без Європи, а Росія не може без України. Значить, Росія не може без Європи. Правильна логіка? Особливо враховуючи те, що «Орешник» збирають за допомогою західного обладнання. Балістична ракета «Орешник» була виготовлена на підприємствах, що використовують обладнання німецьких і японських компаній. І про це повідомляє Financial Times. Журналісти видання вивчили діяльність Московського інституту теплотехніки і концерну «Сузір'я», які, за даними ГУР України, брали участь у розробці цієї нової російської ракети. Обидві компанії набирали співробітників, які вміють працювати із металообробними системами західного зразка. Так, в оголошеннях про найм у 2024 році компанії зазначали, що використовують системи японської «Фанук», а також німецьких «Siemens» і «Heidenhain». Усі три компанії виробляють системи управління для верстатів із числовим програмним управлінням. Доставка систем із ЧПК до РФ обмежена, я нагадаю, у зв'язку із санкціями щодо Кремля за вторгнення в Україну. І раніше український військовий проект Defense Express припустив, що при створенні «Орешника» використовувалися принципи збирання з готових елементів. Експертиза уламків ракети, якою армія РФ вдарила 21 листопада по Дніпру, показала, що її могли зібрати у 2017-2018 роках на базі міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». Своєю чергою президент Путін називав «Орешник» сучасною і дуже новою зброєю. Настільки новою, що про неї Штати ще в 19-му році говорили. До речі, що тоді, що зараз Трамп при владі був. Совпадіння? Чи може другий раз Путіна вже попереджати не будете, бо говорити з ним по факту немає про що, а просто змусите таки відповідати? А для повноти картини давайте пригадаємо ще один момент. Путін же любить історію. 2 серпня 2019 року США виходять з договору з Росією про ліквідацію ракет середньої і малої дальності. Цей договір було підписано ще у 1987 році між генсеком ЦК КПРС Михайлом Горбачовим і президентом США Рональдом Рейганом. Документ фіксував відмову цих країн випробовувати, виробляти і мати балістичні ракети наземного базування середньої від 1000 до 5,5 тисяч кілометрів і малої від 500 до 1000 кілометрів дальності. Росія з цього договору вийшла 3 липня того ж року, тобто місяцем раніше.
А 2019-го США не просто вийшли з цього договору, а звинуватили Росію в порушенні цього договору в 2014 році і на початку 19-го. Америка і НАТО теж звинувачували Росію у порушенні цього пакту, проте Москва, звісно, все спростовувала. Американці тоді заявляли, що у них є докази того, що Росія розгорнула декілька подібних ракет 9М729, відомих НАТО як ССК-8. Ракети здатні пролетіти понад 500 кілометрів, і російські військові натомість стверджували, що ні, звісно, 500-кілометрову відстань вони подолати не в змозі. Повертаємося до 2019-го. При владі знову Дональд Трамп. В період його переобрання Росія застосовує «Орешник», який, як підозрювали у США, вона виготовляла раніше. І от маємо всі тому підтвердження. І так все співпадає. Тоді Трамп, знову Трамп, тоді ви його не зупинили, Путіна. Хотілося б, щоб все ж таки зупинили зараз. Продовжимо риторику «головне, щоб не було ескалації». Чи може вже трохи зупинимося і подивимося в очі реальності? Ну а реальність така, що Путін не збирається зупиняти війну. Тим більше, коли він має яку-не-яку, але підтримку з боку Ірану, КНДР і Китаю. Тому продовжує використовувати всі можливі майданчики, щоб ще раз і ще раз і ще раз показати свою боєздатність. Прям не пряма лінія чи Ялтинська конференція, а аналоги OnlyFans для Путіна. Чому я згадала про Ялтинську конференцію? Бо саме її РФ планує використати для пропагандистської акції. Про це повідомляє Центр національного опору. Російська влада та окупаційна адміністрація Криму планують провести телеміст на честь річниці Ялтинської конференції, де передбачається просування різних пропагандистських меседжів і, звісно ж, згадки про нацизм в Україні, а також застарілий світовий порядок. Кремль має намір використати 80-річчя закінчення Другої світової війни для повторного просування образу борця з нацизмом. Це стане частиною стратегії з маніпуляції історичними подіями з метою виправдання власної агресії. Для реалізації цих планів Росія планує задіяти своїх агентів впливу за кордоном, щоб створити образ країни, яка веде боротьбу з нацизмом. У центрі також підкреслюють, що Росія прагне виставити себе в ролі єдиного арбітра, який визначає, кого у світі вважать нацистом, а кого ні. Ну і що, на думку російської влади, нібито виправдовує втручання у внутрішні справи інших держав. На лютий 2025 року заплановано телеміст, присвячений річниці цієї Ялтинської конференції, за участю студій у Сімферополі, а також у Великій Британії, Франції і США. І наразі Росія активно шукає партнерів на Заході для участі у цьому телемості.
У Центрі національного опору висловили впевненість, що такі спроби Кремля не знайдуть відгуку на міжнародній арені, оскільки сучасна Росія сама становить головну загрозу світовій безпеці, але хто знає, хто знає. Ну і, власне, чому я про то попереджаю, бо може статися так, що більше немає кому. У США закрили Центр глобальної взаємодії, який займався боротьбою з глобальною дезінформацією, тобто з фейками. Центр закрили після ухвалення тимчасового держбюджету США, в якому не виділили на нього фінансування. І раніше американський мільярдер Ілон Маск заявляв, що структура є найгіршим прикладом цензури уряду США і маніпулювання засобами масової інформації. Хоч керівництво цієї самої організації відкидувало ці звинувачення, та все ж думаю, що до Ілона Маска прислухаються трохи більше, враховуючи, що самого Ілона Маска назвали людиною року і порівняли його, ну як його вплив із Юлієм Цезарем. І про це пише видання «Ел Мундо». Хоча Маск не може стати президентом США через місце народження, редакція вважає, що його тандем із Трампом здатний докорінно змінити країну. Тож, якщо би ви мене спитали, Катя, коли розпочнуться ті 24 години до кінця війни Росії з Україною, я би чесно вам зізналася, що не знаю. Але точно впевнена, що саме вони покладуть край. А поки ми не спускаємо очей з годинника, бо відлік цих 24 годин до розпочато.